Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо малювати рукавичку за допомогою пензлика. Для роботи нам буде потрібно намальована рукавичка, пензлик, фарба, стакан з водою та серветки. Але, як завжди, перед заняттям ми зробимо зарядку для наших пальчиків. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики, дівчатка. Буде все у нас в порядку. Кожний пальчик має хатку. Ну що, малята, почнемо? Беремо пензлик, вмочуємо водичку, притискаємо трішечки до стаканчика, щоб прибрати лишню водичку. Опускаємо фарбу і обережно розмальовуємо малюночок, не виходячи за контури малюнка. Потім ще макаємо фарбу. І так далі. Потім ще водичку у фарбу. Намагаємось не вийти за контури нашого малюночка. Погляньте, яка чудова рукавичка в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. До нових зустрічей. До побачення!